Вас вітає творчий колектив «Барвінок» Красносільської гімназії Чуднівської громади, фрагмент обрядового дійства
Андріївські вечорниці. Чи чекали ви нас, господарю, господине? Хай сьогодні для вас коляда у хаті лине, хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усіх були щасливі, душі і багаті. Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усіх було здоров'я і достаток в хаті. Добрий вечір, зі святом будьте здорові!
Добрий вечір, мої любі, ясні зіроньки.
Ти на нас чекала і дівчаток споглядала?
Звісно, я чекала і вечерю готувала.
А давайте наліпимо вареничків, смачненьких і біленьких, та й запросимо хлопчиків гарненьких.
Щоб вони разом із нами гарно погуляли.
Андріївські вечорниці піснею зустрічали.
А де ж це наші хлопці? Їх що, не буде?
А давайте, поки їх немає, наліпимо вареничків.
А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче, навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая, навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая.
Ось і варенички вже готові.
Дівчата, годі нам сумувати, давайте погадаємо. Я ось гілки із вишні принесла. Гілки із вишні поставимо і все загадаємо.
Як розпуститься листочок, заміж вийде чиясь дочка. Якщо пустить пагінець, через рік піде під вінець, а зав'яне то погано, але в нас все буде гарно. Мерщій гілочки беріть і за мною говоріть.
Ух, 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 хай буде добрий дух. Злий оступися, а святий Андрій заступися.
Ставимо гілочку вишневу, ми для щастя свого.
В воду гілочки мочайте і до Різдва чекайте.
Дівчата, а відгадайте загадку. З квітів його виплітають, ним голівки прикрашають, щоб дівчиноньку зберіг український оберіг.
Ха-ха-ха, то це ж вінок!
Мої любі подруженьки, а давайте станемо у танок. Нехай завжди в дівчат лунає веселий сміх.
А наш вінок чарівний, єднає вколо всіх.